Друзі, усім доброго раночку. Значить, дивіться, що в мене тут є. І з чого я починаю свій ранок. Коротше, так захотілося сала, ну, іменно не свіжого сала, а шкварки. Такої засмаженої смачної шкварки. Мені здається, що мені навіть снилось це сало, і того я з такою думкою пішла на кухню зразу. Ось. Дуже рідко, але хочеться прямо такої шкварочки засмаженої, потім яєчка піджарити. Це, знаєте, таке, не знаю, така страва з дитинства, коротше кажучи. Дуже часто в дитинстві робили таке сальце. Так, зараз воно трошки в мене підморожене, але то нічого страшного. Я поставлю сковорідку. Ось, так, закачаю рукава. Так. Ну, а що, якщо хочеться, треба їсти, значить. Я думаю, так. Корисно, не корисно. Інколи можна. Ой, я нарізаю і вже уявляю, яке воно буде смачне. Прямо так ще ніколи так не хотілося цього сала. Ну, зараз всі мрії збуваються. Не мрії, бажання. Так. Зараз ми зробимо. Я ще пам'ятаю, раніше додавали цибулю. Так, цибулю, там потім яйця зверху, така смаження получалось. Але це просто хочеться просто сала смаженого. Так, з однієї сторони вони підсмажились хорошо. Перевертаю на другу. Вони рум'яненькі. Рум'яні, рум'яні. Вони мають бути такі, як сухарики. Це я люблю таку прожарку. Так, беру два яєчка, буду додавати сюди. Зараз хай вони ще краще підсмажаться. Так, все, шкварочки вже достатньо підсмажили. Зараз я буду їх витягувати. Стій, куди тікаєш?
Маленький вогонь. Так, і прямо в цю сковорідочку я ось так роблю. Ось така краса виходить у нас. Ще одне. То, що багато там жиру, то нічого страшного. То все дуже добре виходить. Так, сіль і перець. Обов'язково. Ось так. Красота. Так. Ще сюди чесничок, ну з самого ранку я чесничок їсти не буду. Яєчко не дожарюємо так, щоб трошки жовточок був рідкий. Ну, це на свій смак я так роблю. Так, все. Яєчка піджарились. І дивіться, яка краса получилась. Лордік, а хто в нас тут? Боже, як тут замело. О, іди сюди, на, Лордік, на. На, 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 на. Пішли, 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 пішли. Бо це вчора розчищали. Це капець, на, іди сюди, іди. Іди з мамою, іди. Опа! Такий. Іди, іди, на. Опа! Прикрию. Хочу піти подивитись, чи там туї не позасипало, таке сонечко світить. Чи там туї не позасипало снігом, щоб трошки обтрусити, він буде мені заважати. Ось пообривав повністю ці шторки з буди. Дивіться, які сугроби. Це я ось такі валяночки взула, прямо майже по коліна. Зима. Опа, геть. Давненько в нас такого не було. Давненько. Капець.
Це морозець яку красу наробив. Опа. І тут ось теж. Давно я такого не бачила. Це раніше такі вікна постійно були, ну, пластикових, ну, майже не було, дуже тільки починались вони. На пластикових зараз такого немає. Ось на стекляних. Це в хозприміщенні. Морозець намалював малюночок. Да, бачите, вони трошечки засипані. Ось їх треба трошечки тако взяти хоча б. Опа. А так, щоб не дуже вона. Опа. Отак. Вона хоч трошки підв'язана, але все одно не ламаються. Ось так. Так буде краще. Щось там наступило на щось. Так, туди я не буду. Вже сплошне. Капець. Боже, це ж оце тепло було. Там плюс 8, плюс 10 даже було. Все почало сходити абсолютно. Нарцизи, навіть хризантеми почали. Ну, почали сходити хризантеми, то як весною, так і зараз почали сходити. Ось. І тут такий морозець бахнув. Це на які сугроби, це треба все розгрібати зараз. Піду відпущу лорда. Ось так, зима є зима. Це теж тут. І це як все позамітала. Ну, нічого, хоч дитину на санях покатаємо. Опа, лордік! Лордік, іди гуляй. Іди гуляй. Гарячий такий, а? Шерсть хороша, да? Кожушок маєш добрий, теплий. Я так і поняла, я так і поняла, да. Від мене. Капець. Пішли. Іди сюди. Лорд. Іди сюди, пішли. Все, це зараз за секунду все розпотрошить, як не заберу його. Пішли. Ні, ні, не чіпай, не чіпай. Достав і під снігом побачив. Дивіться, дивіться.